Привіт, шановні гравці в Squad! Приготуйтесь подивитись нове відео. Воно більш підійде для новачків, для більш досвідчених гравців, я думаю, воно не буде настільки корисне, але ви можете додати свій досвід у коментарях. Сьогодні ми будемо розбирати гранатомети, які ви можете зустріти у грі Squad. Ми зануримось у всі аспекти ер пе ге від їхньої історії до бойового застосування, ефективності проти різних видів техніки, типи боєприпасів і, звісно ж, тактики. Якщо ви дійсно хочете стати майстром у грі, цей гайд саме для вас. Отже, давайте приступимо до вивчення цієї мудрості, яка пропонує Арсенал Squad. ер пе ге – це не просто зброя, це інструмент війни, який може кардинально змінити хід битви, і у кожної фракції є свої переваги. Армія США запропонує вам перше, це ем сімдесят два LAW, один з найстаріших і надійних гранатометів, які з'явилися ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Він відзначився у конфліктах від В'єтнаму до Іраку. У грі цей гранатомет є ідеальним для знищення легкої бронетехніки, одноразовий, легкий та зручний для використання в будь-якій ситуації. А це ем три Carl Gustaf, відмінна зброя для тих, хто не боїться важкої артилерії. Цей гранатомет був розроблений у Швеції і служить у багатьох арміях світу. Завдяки можливості використовувати різні типи боєприпасів, він є надійним універсальним інструментом на полі бою. А корпус морської піхоти запропонує вам ем ка сто п'ятдесят три SMAW, гранатомет, створений для морської піхоти США, призначений для боротьби з укріпленнями та бронетехнікою. Завдяки своїй точності і потужності він ідеально підходить для ведення бойових дій в умовах міста. Радянські види озброєння представлені наступним чином. ер пе ге сім, напевно, з найвідоміший у світі гранатомет. Від Афганістану до Сирії він завжди залишав свій слід у конфліктах. У Squad його багатофункціональні боєприпаси дозволять атакувати як бронетехніку, так і укріплені позиції. Він представлений у декількох модифікаціях, як і з оптичним прицілом, так і прицільними пристроями. Прицілом це у нас версія ер пе ге сім ве два. Ця версія дозволяє використовувати покращені боєприпаси. А це ер пе ге двадцять шість, легкий одноразовий гранатомет, призначений для швидких ударів, ідеальний для блискавичних атак на ворожі транспортні засоби. Також є ер пе ге двадцять вісім, потужний одноразовий гранатомет, який призначений для знищення важкої бронетехніки. Він здатен пробивати найсучаснішу броню, ідеально підходить для боротьби з танками. Якщо ви будете грати за повстанців та міліцію, вам буде доступна ось така зброя. Класика ер пе ге сім, яку легко знайти навіть у найвіддаленіших куточках світу. Для повстанців це символ опору та ефективний засіб боротьби з будь-якою технікою. Також ер пе ге сім ве два, а боєць з важкими антитанковими засобами представлений ер пе ге двадцять дев'ять Вампір, потужний двотандемний гранатомет, який призначений для знищення важкої бронетехніки, таких як танки. Повстанці можуть використовувати цей інструмент для серйозного опору. А це FN FAL HEAT Rifle Grenade. Це не зовсім класичний ер пе ге, Але граната для F N F A L також може використовуватись для боротьби з бронетехнікою. Використовується головним чином міліцією і є досить ефективною проти легкої та середньої броні. За сторону британської армії представлений LAW вісімдесят. Ця система була розроблена у Великобританії і служила основним засобом боротьби з танками на протязі вісімдесятих-дев'яностих років. У грі її одноразовий характер робить її ідеальною для мобільних операцій. А більш сучасна зброя — це NLAW. Ця система дозволяє знищувати танки навіть на значній відстані завдяки інтегрованій системі наведення. Стрілець може уражати ціль без необхідності постійного контакту з ними. Там є дві функції: одна функція прямого контакту, інша функція — ракета буде летіти над ціллю і взриватись саме при проходженні над нею. Так звана система PLOS. Найбільш вона буде ефективна для боротьби з танками, а для менш броньованих цілей треба використовувати Direct Attack. Канадська армія озброєна Карлом Густавом М два. Прошу замітити, це старша версія Карла Густава, яка, яка до сих пір використовується в деяких арміях. Вона менш універсальна, ніж М три, але все ще є грізним інструментом у руках добре підготовленого солдата. Одноразова версія гранатомета М сімдесят два А сім, яка використовується канадською армією, це легкий і зручний інструмент для знищення бронетехніки на ближній дистанції. Фракція Китая представлена наступними видами озброєння. Тип шістдесят дев'ять, китайська версія Р П Г сім, але з деякими модифікаціями. Китайці взяли найкраще з радянського дизайну і додали свої поліпшення, роблячи його ідеальним для їхніх потреб. Більш потужна зброя — це у нас P F дев'яносто вісім, сучасний китайський гранатомет, який вражає своєю потужністю. Він створений для боротьби з найважчими танками і має велику дальність стрільби. Також у нього інтегрований далекомір, завдяки якому ви можете зрозуміти, скільки метрів до цілі, що дуже зручно насправді. Армія Австралії. У нас також є одноразовий гранатомет М сімдесят два LAW, як і армія С Ш А використовується легкий гранатомет, та Carl Gustaf М два. Австралійці використовують старшу версію цієї зброї, яка дозволяє ефективно боротися з різними типами техніки завдяки широкому вибору боєприпасів. За турецьку армію ви можете побачити також М сімдесят два LAW, відома своєю універсальністю, та Р П Г сім, проста використання зброя, яку турецька армія включила в свій арсенал для ефективної боротьби з бронетехнікою. Middle East Alliance у нас представлена Р П Г сім, як і багато інших фракцій. Вони використовують цю легендарну зброю для боротьби з бронетехнікою, та Р П Г двадцять дев'ять Вампір. Цей потужний гранатомет підійде для боротьби з важкою технікою завдяки тандемними боєприпасами. Вампір може пробивати найсучасніші танки, що робить її незамінним інструментом в арсеналі цієї фракції. Далі ми поговоримо про використання Р П Г проти різних типів техніки. Ефективне використання Р П Г залежить не лише від моделі гранатомета.
а від того, проти якої техніки він застосовується. Наприклад, легкі броньовані машини для цих цілей ідеально підходять одноразові гранатомети типу М сімдесят два LAW або Р П Г двадцять шість. Вони дозволяють швидко знищити легку бронетехніку, яка може бути серйозною загрозою для піхоти, особливо в міських умовах. Б М П та Б Т Р, ці машини мають більш товсту броню, тож вам знадобиться щось потужніше, як, наприклад, Р П Г двадцять дев'ять Вампір або Carl Gustaf М три. Використовуйте ці гранатомети для ударів по бортам або кормі машини, щоб максимізувати урон. Ну і танки. Танки є найважчими цілями для Р П Г. Ваша мета – вразити їх слабкі місця, які часто знаходяться на кормі чи в місцях кріплення башти. Для цього ідеально підходять такі системи, як P F дев'яносто вісім або NLAW. Вони мають велику пробивну силу і здатні знищити навіть найсучасніші танки. Якщо використовувати правильну тактику, це не буде великою проблемою. Тип боєприпасу, який ви використовуєте, може суттєво змінити ефективність вашого гранатомета. Розглянемо основні типи. HEAT, High Explosive Anti-Tank – це стандартні боєприпаси для знищення бронетехніки. Вони працюють за принципом кумулятивного струменя, який пробиває броню і викликає вибух всередині техніки. Однак варто зазначити, що проти сучасної броні HEAT може бути не завжди ефективним, якщо не влучити в потрібне місце. Tandem HEAT – цей тип боєприпасів спеціально розроблений для подолання реактивної броні, яка є на сучасних танках. Завдяки додатковому заряду він спочатку активує реактивну броню, а потім пробиває основу. Це робить такі боєприпаси ідеальними для боротьби з важкими танками, такими як Т сімдесят два або Абрамс. Наприклад, Р П Г двадцять дев'ять Вампір або китайський P F дев'яносто вісім оснащені такими снарядами, що робить їх надзвичайно небезпечними для будь-якої бронетехніки. High Explosive – це осколково-фугасні боєприпаси, які використовуються для ураження живої сили противника або легких укріплень. Вони неефективні проти бронетехніки, але можуть завдати значної шкоди піхоті або знищити легкі транспортні засоби. Використовуйте такі боєприпаси для придушення противника в укриттях або для зачистки будівель. High Explosive Dual Purpose – це універсальні боєприпаси, які поєднують властивості HEAT і H E. Вони здатні пробивати легку броню і одночасно вражати піхоту осколками. Ці боєприпаси використовуються в таких гранатометах, як Carl Gustaf М три, і є чудовим вибором, коли вам потрібно боротися і з бронетехнікою, і з піхотою одночасно. У Squad роль антитанку не обмежується лише запуском ракет у ворожу техніку.
Да, она развертывается.
Важливо пам'ятати, що співпраця з командою значно підвищує ефективність ваших дій.
Не, она остановилась, остановилась.
Одним із ключових аспектів успішної гри є інформація. Перед атакою на ворожий танк або Б М П необхідно отримати точні дані про його місцезнаходження.
Давай, давай, давай.
Взаємодійте з розвідкою або снайперами, щоб дізнатися, де саме знаходиться техніка.
яку ви збираєтесь знищити. Найефективнішим способом знищення важкої техніки є атака з флангу або з тилу.
Бля, маяк прилетів.
Це дозволяє вразити слабкі місця танка і значно підвищити ймовірність його знищення.
Дрон літає, гатить.
Координуйте всі дії з іншими членами команди, щоб створити умови для такої атаки. Якщо в команді є декілька гравців з ер пе ге, спробуйте скоординувати свої атаки, щоб одночасно вразити одну і ту ж ціль з декількох сторін. Це значно ускладнить роботу екіпажу техніки і підвищить ваші шанси на успіх. Обов'язково використовуйте місцевість та будівлі, щоб замаскувати свої позиції і вразити ворожу техніку з несподіваного напрямку.
Машину треба розвалити.
У міських умовах особливо важливо правильно вибирати позиції для стрільби, щоб мати можливість швидко сховатися після пострілу. Ну а після пострілу йде перезарядка, а перезарядка важких гранатометів займає час. В цей час ви будете вразливі. Попросіть своїх товаришів прикривати вас, поки ви готуєтесь до наступного пострілу. Крім того, навчіться швидко змінювати позицію після пострілу, щоб уникнути ворожого вогню у відповідь. Один з найефективніших способів використовувати ер пе ге – це організація засідок на ворожу техніку. Оберіть місце, де ворог швидше за все проїде, замаскуйте себе і дочекайтеся, коли ціль опиниться на зручній для вас відстані. Засідки особливо ефективні в густих лісах або міських умовах. Завдяки величезній різноманітності гранатометів і тактик їх використання, гра в Squad перетворюється на справжнє випробовування тактичних навичок і координації.
Опа. Куди ти лізеш?
Кожна фракція має свої особливості і переваги, які варто враховувати під час гри. Так як кожна техніка має свої вразливі місця, обов'язково зайдіть на тренувальний полігон, там представлені всі техніки і позначена зона їх бронювання, щоб ви могли більш детально роздивитись, куди краще саме цілитись по даній техніці, щоб краще попасти і нанести найбільший урон. Пам'ятайте, що антитанк – це не лише зброя, а й стратегічний інструмент, який може змінити хід битви. Використовуйте свою ер пе ге з розумом, координуйте свої дії з командою, і перемога буде за вами. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, якщо вам воно сподобалось. Діліться своїм досвідом і розповідайте, як ви використовуєте антитанк у Squad. До нових зустрічей, панове! Побачимось на полі бою!